Ігор Горцукевич відбув на ротацію до Маріуполя, коли його сину було усього 8 днів. У передчутті чогось лихого дружина Анастасія намагалась усіляко відмовити чоловіка від цієї поїздки.
Хлопці бачили, що російські
А вже у середині лютого 22-го року вона дізналась від Ігоря, що нацгвардійці помітили активність російських військ на підступах до міста.
Хлопці бачили, що російські війська почали потихеньку просуватися ближче. І вже 23 числа, 23 лютого, Росія вже почала кидати на них авіабомби.
За захопленням Маріуполя та оточенням Азовсталі уся країна спостерігала в новинах. Анастасія вірила у краще, допоки мала зв'язок з чоловіком.
Останній раз він за мною прощавався, це було 8 травня 2022 року. І тоді я просто чекала. І коли вже Маріуполь взяли і Азовсталь також, і я дізналася за те, що наші хлопців евакуюють, і я просто чекала. Коли нарешті мені зателефонували і сказали, що мій чоловік вийшов з Азовсталі, я дуже сильно зраділа, тому що це була евакуація. І ми всі чекали на те, що наші хлопці вже повернуть додому. 3 дні і вони вдома. Але ні.
Першим колом пекла для полонених стала колонія в Оленівці. Звідти Анастасія мала єдиний телефонний дзвінок наприкінці літа. Ігор знову попрощався і попросив чекати, адже полонених розвозили по різних колоніях. Наступна звістка надійшла через 5 місяців.
Перед Новим роком прийшов його лист. Він знаходиться в Горлівці. Дуже били, знущалися, били. Як він мені останнім разом сказав, відбили нирки, все виходило кров'ю. Декілька разів вибивали. Знову ж таки, після того, як заборонили листи і так далі, я більше року просто нічого від нього не чула. Дуже дякую хлопцям, які звільнялись з полону. Вони передавали вісточку від Ігоря. І це єдиний шанс, який мене врятовував, можна так сказати. Потім Горлівку розпустили. Знову під ногами землі немає, я просто потерялася, не знаю, що мені робити.
Цей стан знайомий усім рідним військовополонених. І щоб не втратити глузд у нестерпному чеканні, більшість з них вдається до активних дій. Постійний зв'язок зі столичним координаційним штабом, збирання інформації та розповсюдження її у соціальних мережах, а також мітинги з гаслами, фотографіями полонених і зниклих безвісти.
Ми не тільки за свою частину кричимо, ми кричимо за всіх.
І завдяки цьому це також дуже сильно допомагає їх звільняти з полону, тому що їх пам'ятають, їх ніхто не забув, і це дає можливість далі продовжувати обміни.
Анастасія розповідає, не так давно дізналась, що третім і останнім колом пекла для її чоловіка стала Кіровська колонія. 17 липня звістка про обмін військовополоненими облетіла всю Україну. Напередодні про нього більш активно повідомляли російські ЗМІ. Тож всі, хто вже мав інформацію про список наших військових, боялись, що обмін буде зірвано, ділиться дружина нацгвардійця. Тоді вона була переконана, черга до її чоловіка ще не надійшла.
Нам сказали були, що поки цей список, поки ці хлопці не будуть вдома, ми не зможемо далі рухатись. І в тому списку мого чоловіка нема. І тут просто, коли приходить смс, <laughs> що обмін відбувся, через декілька секунд мені приходить смс, що вітаємо, Горцукевич Ігор. <laughs> Я просто не встигаю дочитати, я просто починаю кричати, тому що я не вірю. Що тут говорити? Я зараз стою перед вами, я до сих пір не вірю за те, що він вдома. Коли він повернувся, коли йому дали телефон зателефонувати, перший дзвінок, він дуже боявся телефонувати. Дуже сильно боявся, тому що він думав, що його не чекають. Коли він зателефонував, він настільки тихо сказав «Алло», і ждеш реакції, <laughs> і я йому починаю кричати в трубку, і він просто розуміє, що все хорошо, ждали.
Нині Ігор Горцукевич разом з іншими звільненими з полону нацгвардійцями, прикордонниками та азовцями проходить медичну реабілітацію. Анастасія вже мала першу зустріч з чоловіком. Каже, йому, як і його побратимам, ще довго доведеться лікувати застарілі рани та долати наслідки ворожих катувань. І немало зусиль потребуватиме порятунок їхніх змучених душ. Обоє плакали, коли переглядали відео з дворічним сином, ділиться дівчина. Вона сподівається, що саме син разом з лікарями і психологами обов'язково зцілить татове серце. А криворіжці ще не раз побачать цю молоду жінку на мітингах у підтримку українських захисників.
Ми ніколи не забудемо хлопців, які захищали Україну. Шукаємо всіма силами, допомагаємо кричати за безвісти зниклих хлопців. І, врешті-решт, хлопці, які зараз в полоні, за них так само не закінчиться боротьба, поки не повернемо кожного хлопця додому.
Тетяна Васильєва, Артем Кравченко. Цей день.